Добрий день, шановні любителі винограду. Сьогодні двадцять дев'яте квітня, двадцять п'ятий рік. Е, поступає багато сьогодні таких запитань, е, як спрацював кріопротектор по, перед е, цими морозами. Тобто, е, які наслідки після морозів е, при застосуванні Квантум Амінофросту. Я ще раз вам повторюся, ось такий препарат я застосовував. Це знов таки не є реклама. От, це я показую, що я, які заходи вживав. І так, перед вами після трьох днів заморозків ось частина винограду, скажімо так, пострадало десь двадцять відсотків від загальної площі. От, зараз гляньте приблизно, як виглядає. Це сорт Альянс, тобто гібридна форма Альянс Калугіна. От, ось так воно має. Молодіж, молодіж в мене переважно вся е, була вкрита, тобто вторічний запуск. Вони були накриті там відрами, фуфайками. Це не стосується кріопротектора, вони не були оброблені. Тобто всі вони сьогодні зняли, все нормально. І зараз тако бігленько пройдемо і глянемо, що воно тут у нас є, які наслідки після морозів. От, по родзинці. Це пам'яті учителя. От, все нормально, випадів немає. Ось. Глянемо. Ландиш. Все нормально, випадів немає. Юпітер тим більше. Тобто, якщо звернути увагу, ось цей ряд, де ми йдемо, бачите, все, можна сказати так, в ідеальному стані. Е, у нас вітер дув із північної сторони, від, від, зі сторони, скажімо так, ну, болота там, от, берега. От, там звідти йшов північний вітер, і з півночі, з півночі трошки прихватило. Іменно зараз ми йдемо туди і будемо дивитися наявно, що там сталося. От, от бачите, до цих пір, ну, буквально, бачите, <clears throat> Монблан, все нормально. Монблан. Трошки отут почалася проблема з Хеллоуіна. Хеллоуін пізніше трошки в мене розпускається. От є вже, бачите, ось, є випад. Раз, є, є, є. Ось звідси стало прихвачувати. Ну тут разом з цим ситуація, можна говорити так, дев'яносто дев'ять відсотків. А от вже із цього ряда починається з північного, як би видно, з північної сторони. Оце кішмиш цимус. Оце як проблема, бачите, яка от сталося тут, або прихватило конкретно. От прихватило, бачите. О, прихватило одна і друга. Бачите, два побіжики молодих, їх прихватило, з їх толку вже не буде. Але е, з суботи на неділю я, е, чесно кажучи, не, якби не засікав, скільки було морозу. Я не встав, я обробив, не вставав вночі. Я обробив Квантум Амінофрост. Вранці встав, було біло і прихватило менше, якби, менше кущів. На другий день я повторно, тобто в, в неділю надвечір обробив другий раз.
Ось мороз був потужніший, бо більше було білого. От, і прихватило ще декілька кущів. От, припустимо, ось тут бананас. От така ситуація. Тут от цей рукавчик, на прикладі, був обрізаний на ріжки. От, бачите, з цієї сторони від кінця йдемо, йдемо, хоп. І до цієї сторони, якби нижче, нібито ближче до землі, але все воно живе. От, розумієте, на висоті, скажімо так, тридцять-сорок сантиметрів живе. Де на сантиметрів п'ятдесят, вибірково, ось бачите, все, все пропало, все пропало. Ось таким чином. Е, які висновки з, з даного препарату? Це не є панацея при заморозку, да, вона поможе при двох, можливо, мінус там два, мінус три градуси. То як буде вітер, не, прошу, я просто говорю, не, не розраховуйте, що це що все буде сто відсотків. Буде вітер, буде більше проблема, буде більш пронизувати якби систему провідну лоз, і будуть лози мерзнути. От дивіться, оце отакий от вибір. Так, пройдемте ще глянемо. От отакі, бачите, тобто вибірково. Вибірково, бачите, один, один є побіжок, другий є, третій є. Зверху сипануло. Ось так, о, все, пропав. Пропав. Тобто це, це лічені кущі. Будемо говорити, я так порахував, то двадцять процентів. двадцять процентів на моєму винограднику загинуло. Але всіх я, ну, початківцям хочу так підсказати, наголосити, порадити, що не крепко, в кого таке сталося, крепко не переживайте, тому що має властивість виноград відбивати із запасної почки, ще будуть пагони, буде у вас цвітіння, але вже повноцінного якби врожаю не зберете. Тобто на, на процентів п'ятдесят врожай буде, от, але повноцінного не буде, тому що основна почка якби загинула. От. Е, стосовно якби укриття, я ще раз говорив, як, яким чином було у мене воно укрито, тобто геотекстил е, трьохсотої щільності. Я там грався, його піднімав, лози прищіплю, підв'язував, потім там опускав. Тобто були всякі такі, знаєте, рухи, якби. От, е, хотів на випередження спрацювати, щоб і раніше якби відкрити. От, ну, можливо, і раніше там на якийсь тиждень, е, якби, на врожайність теж воно сказується на е, раніше поспівання винограду. От, і розумієте, всякі методику я застосовував. От, але оце тут я в даний випадок два рази амінофростову обробку робив. От і все. Е, сьогодні я відкрив, зараз пройдемося на наступний ряд, там на паузу. Сьогодні відкрив я, був землею у мене укритий останній ряд. І глянемо результати, які там. А зараз ми підійшли до куща, який був укритий землею на зиму. Тобто, який тут має якийсь пріоритет, умовно, такого методу укриття. Гляньте, теж нібито землею все надійно, але до цього часу, скажімо, дочекатися було, теж якби відкривати, воно би те саме було би, якби я відкрив би і було просто так, просто небо, скажімо, тому що мінуси, які в чому, виноград теж чувствує, чувствує Плюс десять, ґрунт прогрівся біологічний, ну для нього починається розвиток, починається сокорух. От, і що ми маємо? Гляньте, от які бруньки. Це теж великі ризики, що підняти його з землі, і, скажімо, хтось там розказує, що там, ну, я там раніше там середини травня, десятого травня не піднімаю. А що би було до десятого травня? А проблема в тому, що у нас зими м'які, зима тепліша від, розумієте, від весни виходить, а весною починається гойдалка. Грунт, ґрунт прогрівається, і воно стартує, вегетує, тобто і в землі не, його не, не затримаєш, тому що як, і так він по облому, бачите, як раніший сорт, він і стартує раніше, пізніше, припустимо, трошки бруньку в землі притримає. Ось таке. Тобто вибір в кожного свій. Хочу наголосити, що да, дійсно, якби його було там агротекстилом поверх проволоки накрити, можна було і не при таких морозах, можливо, не, не обробляти. Ну, це такий ефект. Але ну, саме надійний ефект, як сьогодні вказується, практика і досвід виноградарів показує, що саме надійне це дощування або ж задимлення. Це таке до мінус п'яти, як інтенсивно цю операцію проводить, цей захід, все буде добре. Ну, власне, це все, що я хотів сказати. Виноградарі, не опускайте рук. Багато в регіонах, і на Волині, і на Харківщині до ста відсотків є випаду. То не пускайте рук, запасна почка є. <clears throat> Днів для вегетації ще хватає. На все добре. Все буде Україна. Все добре, до побачення, до наступних відео.